Техніку, що наближає перемогу, показали здобувачам освіти професійно-технічних закладів Хмельницького. Патріотичний захід присвятили до Дня Збройних сил України. На подвір'ї ВПУ номер 11 машини, зброя, польова кухня.
Продовження проекту «Поділля мрій», захисти Україну, патріотичне виховання, спілкування з прикордонниками, тактична медицина. Сьогодні ми організували такий день до 6 грудня, до Дня Збройних сил, щоб наші діти, наше майбутнє покоління могли ознайомитись з військовими, безпосередньо поспілкуватися, скуштувати польової кухні, подивитися, яке озброєння, яка техніка застосовується нашими військовими для перемоги.
Екскурсію провели викладачі та курсанти Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Розповіли про службу на кордоні і як поводитися зі зброєю.
Палець не на курку має бути, зброя на запобіжнику. На людей не наводити, це навіть не обговорюється.
Коли прийде час, я теж буду захищати нашу Україну.
Дуже вдячні за допомогу, за підтримку і що сьогодні ми можемо проводити такі заходи. Вони дуже потрібні. Велике значення має сьогодні виховна робота, мотивація наших учнів до того, щоб вони хотіли вчитися, хотіли здобувати професію і могли потім відстояти нашу незалежність, нашу перемогу і наблизити її, і нехай вона відбудеться якнайшвидше.
Ця машина має передаватися на фронт, але так як в ній трошки є моменти по корозії, скажімо, таку роботу ми виконуємо, відновлюємо пороги.
Для швидшої перемоги здобувачі освіти 11-го ВПУ лагодять для військових авто. Це волонтерська робота й уроки практики водночас. Костянтин здобуває освіту слюсаря з ремонту транспортних засобів, рихтувальника кузовів. Попри те, що навчається на першому курсі, вміє чимало.
Можемо і порівняти, розтягнути, підсилити, зробити, можна сказати, нові елементи деталей кузова. Хлопці там в окопах сидять, мерзнуть. У мене брат двоюрідний воює, ну, якби з першого дня мобілізували. І туди йому допомагаємо, чим можемо, і тут, якщо є можливість, то чого ні.
Патріотичні заходи у рамках проєкту «Захисти Україну» фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» відбуваються постійно. Це спілкування з оборонцями, заняття з тактичної медицини, уроки мужності. Учасниками проєкту є учні та студенти навчальних закладів Хмельниччини.